Доброго здоров'я, як завжди, всім бажаю. От, е, ну і в мене сьогодні чергове відео е, по своєму городу. І хочу, власне, показати, як буває, коли погано зібрати урожай. Ну, тобто урожай зібрали, але не до кінця. І це все, ну, буде продовження мого городу по е, тут, де я сажу картоплю. От, власне, минулого року, так скажу просто, <coughs> скажу просто, що е, забіжу наперед, минулого року трохи спішили, не було часу. Було мало часу, верніше, і відповідно збирали картоплю, але так все на швидкоруч. Ну і от зараз я просто покажу, що з того виходить, коли посадив новий урожай, а минуло, минулорічний урожай, який недозбираний, е, все ж таки залишився і перезимував. От зараз зупиню відео, переключусь на іншу камеру і покажу. От, переключився, а буває отака ситуація відбулася. <clears throat> Ну, город почав заростати трохи зелом. Це таке, це з їжаками пройти його повисмикує. <clears throat> Щось після свят прихворів знов. Ну, але коли картопля сходить в рядочку, отак як тут от зійшла в одному рядочку, отут в рядочку почала сходити, зійшла вже якісь листя перші, не сфокусувалася. От, е, і ще попри то починає сходити картопля поміж рядочками. От тут, тут, тут. Оця от велика, от, от кущ великої картоплі не фокусується, бо на руку. От. І так по всьому городу. А тут е, взагалі зійшло от підряд, якби рядочок мав би бути. Ну і також в тому рядку, наступному, от там далі. І отакі речі відбуваються, от, коли погано вибрана картопля з минулого року. Ну, я її вирощувати не буду, я її всю е, заберу, ну, тому що це буде хаос, бардак на городі. От, і сьогодні також я її спробую перший раз їжаками пройти, бо вже вона досить часу е, не рухана. От. І спробую сьогодні їжаками її порухати. Може, швидше піде в ріст. Землю просто розрухати і повітря попало. Картопля любить рухатись. От. Ну і далі вже буду показувати, покажу, як їжаками, е, як я їжаками їжакую картоплю, скажімо так. Вся городина зійшла там гарно, все. Жінка там насадила. Якийсь горошок, цибуля, ще щось, оце все, капуста, от бачу. Все є. Ну от, картопля зробила нам отакий сюрприз. Ну, але то нічого. Добре, далі буде.
Так, напевно, треба зверху донизу їхати, бо там дуже мала відстань. Добре, так і зробимо, я зараз їду, зверху донизу їду.
Люкс, так найкраще. Зверху донизу треба їхати. Вітер туди.
Йолки-палки. Гарно має, чуть не викинув. Так. Це картопля з минулого року, але вона перезимувала, тверда, все опустила тільці. Ми її тут трошечки в рядочок запхаємо, щоб вона... О! Тут збоку витягнуло, також нормально перезимувала. Також ми її в рядочок запхаємо. І тут є, тут посередині, а тут також є. Оп. О, тут нема. І хай в рядочку росте. А то решту посередині тут. Тут викопало посередині. Це, це також минулорічна, але вона вже зігнила. Але вон кілець випустила. Оце минулорічна картопля, ми її не вибрали минулого року. Вже зігнила наполовину. На перегній. Також минулорічна, кусок лишився, але перезимувала, але гнила отут. Також треба викидати ті середині. Минулорічна також гнила. Отак ми позбирали урожай минулого року, що посередині все виросло. Але гарно підгортає, все гаразд, люкс. Посередині цей землі є звідки взяти, так що ще лишається два рядочки і все. Ми звідси збираємо картоплі, нам вистачає на цілий рік, ще залишається на посадку, так що. Але на другий рік буду садити ще на полі, пробувати. Так, ну помию руки, зроби паузу і зараз далі там будемо робити.
Чим добрий трактор японський, колеса повертаються так, що я прямо в рядок заїжджаю, тому що повертаються під сорок п'ять градусів. Взагалі, супер зробили. Так. Ну що, поїхали. Ось як їжаки бігають. Так, погнали, останній рядочок. Страшно?
Страшно за курей.
Все? Люкс? Добре?
Василю, бульба наверху. Що, колюче, холодно. Нашу тряпку не забере.
Так, ну що, файно все. Так, вийшло підгорнути, ну, звичайно, там
А то, а то між рядком що робити?
плюс-мінус. Що між рядком? Жінка питає щось між рядком. Що?
А той е, зело між рядком що робити?
Ну, це треба лапи, а я ще їх...
У нас нема?
У нас є, але вони ще не, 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 не зроблені для цих.
І що, і що з тим робити?
Ну, то треба буде пройтися мотичкою легенько, або, або, або тим просапним, знаєш, таким. Ну, що, що ми в парнику там, що ти в парнику ганяєш.
Культиватором ручним, так?
Ручним культиватором.
Ну давай, вперед.
Саме так. Жінка, жінка каже, що то ручним культиватором вперед, каже мені. А є, у нас, у нас є такі, е, типу, такі їжачки, зараз вона принесе.
Я покажу.
От, і наразі я ще лапи не змонтував на раму, я маю три лапи. Тобто я можу дві лапи поставити вслід за колесами. О! Отакий. О, і все, і то все повидьоргувати, повисмикувати. І воно потім висохне. Ну, я зараз то зроблю. Кидай, я зараз то зроблю. Я зараз пройдуся ще міжряддям і то все золотке дрібнесеньке пере, пере цей. А так в загальному такий город вийшов. Буду надіятися, що того року буде трошки краще збирати картоплю, бо я вже маю таку картоплекопалку вібраційного типу, може вона буде краще все витрясати. Хоча я і лапою нормально все, але так, так скоро всі збирали бігом, бо то чи то дощ тоді був, чи що, намічався, і, і от не визбирали. Посередині трохи є картоплі, але то нічого. Я думаю, нормально вийшло. Їжаки, бачу, люблять працювати на швидкості. Тобто я на третій повишеній і все гаразд. Все, тоді до наступних відео. Дороблю зараз міжряддя і буде, буду чекати наступного підгортання. Вилізе знов, вилізу, е, таку, знов візьму підгорну, але вже, напевно, тарілками. Маю ще тарілки, підгорну тарілками. Все гаразд, до наступних відео.